Разом з чоловіком у нас спільна ферма. Ми вирощуємо кіз зааненської породи, маємо землі, обробляємо їх, вирощуємо зернові і заготовляємо сіно. Займаємося виробництвом молока козиного. Із молока козиного ми робимо зараз більше двадцяти видів сиру. Також робимо вершкове козине масло і займаємося паралельно виробництвом мила із козиного масла та молока.
Я йду вниз за молочко.
<laughs> Коли почалася війна, найважче було віднайти в собі сили втримати господарство будь-якою ціною, так як не було збуту, всі канали обірвалися, доводилося підлаштовуватися під ситуацію і шукати нові шляхи, як можна продати нашу продукцію. Довелося скоротити поголів'я тварин, тому що ми маємо багато тварин на утриманні і відповідаємо за їхнє життя. Кожного дня їх треба нагодувати, напоїти, незважаючи на те, чи є світло, чи немає. Основне, ми не могли переробити молоко так, як потрібно. Тому декілька партій сиру, які ми робили під час блекаутів, їх, на жаль, довелося утилізувати. Восени чоловік все ж таки дійшов висновку, що потрібно шукати роботу йому для того, щоб прогодувати не тільки сім'ю, а ще стадо кіз. В інтернет-ресурсах ми знайшли оголошення з чоловіком про те, що міжнародна гуманітарна організація HELP надає гранти і необхідно лише подати заявку. Ми не роздумували довго, ми одразу почали генерувати ідеї, що це може бути, що нам необхідно для виробництва. Ми написали бізнес-план саме по миловарінню і дуже дякуємо програмі, що повірили у нашу справу, підтримали нас в складну годину і надали грантові кошти для того, щоб ми придбали міксер і також для того, щоб той міксер працював у часи, коли немає світла в мережі. Нам необхідний був акумулятор. Обладнання ми придбали, воно функціонує. Минулої зими здавалося, що от зима – це все погасло. Тепер ні. Ми точно не будемо в зимовій сплячці, ми будемо працювати нон-стоп.
Що стосується миловаріння, звичайно, я хочу розширяти асортимент, додати ще декілька десятків нових видів мила і зайти у невеличкі магазини екокосметики, тому що я бачу в цьому сенс. Наш продукт є унікальним, розроблений, власне, за моєю рецептурою, і в цьому нам допоможе надане обладнання. Дуже вам дякуємо.